Ще я хочу сказати таку річ. Я давно займаюся краєзнавством, дядько, так би мовити, такого солідного віку і вийшов на пенсію. Але майте на увазі, шановні кондуктори, маючи посвідчення пенсіонера, я завжди плачу за проїзд тролейбусом. У мене повна барсетка талонів по проїзду в трамваї в тролейбусі. Не дарма прозвучало, що у кондуктора, що нам менше пасажирів з пільговим проїздом, з посвідченнями. Насправді, якщо кожен би платив за проїзд, у нас не було б, напевно, тих величезних кредитів, тієї кредитної ями, в яку, на жаль, потрапив цей прекрасний, здоровий, солідний колектив трамвайно-тролейбусного управління. І ще для гумору я хочу згадати, як я пустив <clears throat> перший тролейбусний маршрут по вулиці Вітрука. Саме я. Чому? Тому що <clears throat> я тоді був журналістом «Комсомольської зірки» нашої обласної газети і готувався пуск тролейбусів по вулиці Вітрука. Установили стрілки, підключили контактну лінію, абсолютно все зробили, і вранці мав піти тролейбус. Я написав замітку в газету «Радянська Житомирщина» наперед, знаючи, що тролейбус піде. Покійний був Ткаченко, такий завідуючий відділом транспорту міської ради. Він мене завірив, що тролейбус піде. Я вранці встаю в 7 годин ранку, виходжу на Смолянський майдан, тролейбус по Вітрука не йде. Стрілки не підключені. Я бігом в міськвиконком прибігаю до Ткаченка і кажу, в чому справа? І по дорозі покупаю газету з Житомирщини з заміткою про пуск тролейбуса по вулиці Вітрука. А він каже, та заборонила Південно-Західна залізниця на переїзді отут, в районі промавтоматики. Я кажу, що ж робити? В газеті вийшла замітка. Це ж партійна обласна газета, скандал. Позвонили в Південно-Західну залізницю, погодили питання, і все-таки в той день, коли вийшла моя замітка про пуск тролейбуса, тролейбус саме через те, що написала газета, пустили по вулиці Вітрука. Він і так пішов би, але пішов би, напевно, там на пару днів. Я на все життя запам'ятав роль преси, роль друкованого слова в нашому житті. Все-таки воно не останнє. Я думаю, що в мене прийде час, ми живі, здорові, я ще випущу книжку про історію житомирського тролейбусу, не тільки трамваю. Я дякую вам, шановні колеги, тому що я вважаю себе теж вашим працівником, за прекрасний подарунок Житомиру і за серйозну, солідну заявку про велику потенцію, можливість цього прекрасного колективу. Спасибі, щасливої дороги вашому.